Всім доброго дня! Сьогодні у нас на короткому огляді фаркоп Житомирський до автомобілів Citroen C4 в кузові хетчбек, який випускався з 2004 по 2010 рік. Що собою являє даний фаркоп? По центру траверса квадрат 50 на 50, товщина стінки труби 4 мм. Пряма. По центру труби приварено два кронштейна фігурних товщиною по 8 мм. Обходять трубу з двох сторін. Для посилення конструкції розкошені косинками по 4 мм товщиною. Між цими двома кронштейнами на двох болтах съёмний кований палець. Яблучко стандартне 50 мм. Два гіба крюка. На першому болту прикручений подрозетник для кріплення розетки. На кожному кронштейні додатковий отвір для кріплення страховочного цепа. В торець до труби приварено два кронштейна товщиною по 8 мм. Лівий, правий. В цих кронштейнах отвори під восьмий болт. Детально буде видно на відео по установці, як фаркоп встановлюється. До цих кронштейнів приварені під кутом пластини по 6 мм і йде кронштейн по 6 мм, підігнутий для того, щоб закріпитися на штатні шпильки на лонжеронах по 2 на 10 з кожної сторони. Через ці отвори закручуємося в фартух, цими кронштейнами цепляємося за штатні шпильки на лонжеронах. Так фаркоп виглядає з іншої сторони. Наші кронштейни фігурні, які обходять розкошені, додатковий виступ з отвором для кріплення страховочного цепа. Съёмний крюк. Такий гіб крюка, подрозетник. Так виглядають кронштейни з цієї сторони. Тут у нас кріпляться болтики і гаєчки. Такий зовнішній вигляд фаркопа знизу. Установка житомирського фаркопа на автомобіль Citroen C4 hatchback 2009 рік випуску. Значить, для установки фаркопа необхідно зняти бампер з автомобіля, зняти фонарики. Також необхідно відкрутити отбойник.
Своїх штатних міст. Значить, як ставиться фаркоп? Фаркоп ставиться під отбойник. У нас ось тут в фартуху є різьби, гайки з тої сторони приварені. Значить, ліва сторона по ходу машини ми кріпимо на три точки кріплення в ці гайки. Два болта на 8, і тут отвір просто, гайки немає. Значить, ми болтик на 8 і гаєчка з цієї сторони. Ця різьба, цей отвір не задіяний, виходить. Тепер права сторона по ходу машини. У нас ось тут от три гайки. Ми через отбойник, через фаркоп закручуємося болтами 8 на 35, 8 на 40 в ці гайки. Тут цей отвір закривається отбойником. З тої сторони закручується в отбойник штатну різьбу болтик. Значить, це кріплення через фартух. Потім на автомобілі передбачені спеціально для установки фаркопа по дві шпильки на 10. Вони донизу торчать. Сюди йдуть кронштейни підігнуті, цепляються на ці шпильки, гайками фіксуються і з'єднуються тут болтик, гайка з основним фаркопом. По два болтика. Так само з лівої сторони по ходу машини. От у нас дві шпильки донизу торчать на 10. Так само ми будемо його з'єднувати з фаркопом. Значить, отак виглядає отбойник даного автомобіля. Тут такі потужні лапи. Отбойник ми будемо ставити поверх фаркопа на своє місце. Для того ось бампер зсередини даного автомобіля. У нас тут такі стоять уплотнителі. Лівий, правий. Ось цей знятий. Він тут дуже легко знімається з защолок. Для того, щоб у нас плотно став бампер на своє місце і не підпирав, цими пластмасками прийдеться пожертвувати. Можна, звичайно, поставити так, але вони будуть підпирати. Тобто отак ось защолочок їх знімаємо, і вони вже нам не знадобляться, ці пластмаски. Бампер буде плотно стоять, упираючись в отбойник.
Так от бампер виглядає зсередини. Значить, починаємо збирати фаркоп з того, що до основного тіла фаркопа прикручуємо ці кронштейни, полоски такі. Фіксуємо болтик, гаєчка по два штуки. Ми спочатку зацепимо його за шпильки. Це зафіксує фаркоп на автомобілі, тоді можна буде змонтувати разом з отбойником. Фіксуємо спочатку ці кронштейни з обох сторін. Отак от наживляємо гаєчка, болтик. Будемо ставити на автомобіль. Отак ми заводимо бампер, щоб ці пластинки зацепились за шпильки. Так, вірніше, так ми заводимо фаркоп, щоб ці пластинки в зобраному вигляді наживилися ось на шпильки. Зліва, справа. Тепер у нас виходить, фаркоп вже тримається до автомобіля. І тепер ми будемо його фіксувати через отбойник уже в штатні місця. А потім затягувати уже тут і все до кучі стягувати. Так, от ми, значить, виходить, там зафіксували, потім на фаркоп через фаркоп, через отбойник закрутилися сюди, як я розказував, болтами. Болти на 8, у нас вони штатно 1,25 йдуть. Значить, з цієї сторони в нас виходить в різьби цей і цей заходить, шайба, гровер шайба, цей з цієї сторони ми через гаєчку. Отак от наживляємо. Крайня у нас гаєчка виходить. Це в нас ліва сторона по ходу машини, де в нас вихлопна труба. Права сторона, всі три закручуються в різьби болтами 8 на 35, на 40 в різьби закручуються сюди. Значить, тут у нас виходить іще один отвір є. І отут на отбойнику, якщо видно, гайка. Ось гаєчка. Значить, щоб його закрити, ми з багажника, от тут от з багажника у нас отвір, і ми також болтиком на 8 через фартух з багажника закручуємося в цю гайку в отбойнику. Щоб воно було закрите і щоб, ну, гарно зафіксувався вся конструкція, отбойник. Значить, що у нас по фаркопу? Він у нас стоїть на цих штатних місцях. Шпильки зараз затягнемо. Вихлопна труба у нас далеко.
Мінімум 30 мм знаходиться від труби траверси фаркопа. Тобто, навіть якщо дуже сильно зусилля прикласти, вона туди не достає. По центру труби у нас от фаркопа два кронштейна по 8 мм, вони розкошені косинками. Крюк зйомний кований на двох болтах. Яблучко стандартне 50 мм. Значить, ці кронштейни в нас отак підходять. Ці кронштейни в нас так підходять під оці бортики фартуху, вони ніде не упираються, нічого підрізати, підгинати не потрібно з цієї сторони. Ну, відповідно, оце шпильки ми затягнемо. І тут затягнемо цю конструкцію. Значить, палець у нас два гіба має. Вот, повторюся, кований 50 мм яблуко. Зараз ми ставимо бампер на своє місце. Бампер підрізати не потрібно. Так, от ми зафіксували бампер на своєму місці. Значить, що у нас по фаркопу? Отак у нас виходить. Стоїть фаркоп. В самому бампері йде штатний тут такий виріз по центру бампера. Вот, якраз для фаркопа. Тобто різати юбку бампера не потрібно. Стає він чітко на своє місце без подрізки. От наші кронштейни, які виходять донизу. Тут не упирається, тут нічого не упирається. Так це виглядає акуратно. Зазор до юбки бампера менше 10 мм. Не більше 10 мм. Подрозетник для кріплення розетки акуратно виходить. Оці додаткові отвори для кріплення страховочного цепа. Повторюю, житомирський фаркоп, Citroen C4, hatchback 2009 року випуску. Машина стоїть на землі з чотирма колесами. Тепер по відстанях Фаркопа. Значить, по висоті у нас нормальна висота 450 мм від землі до верха яблучка сюди. От воно так по низу номера відбувається, стоїть. Це хороша висота. Значить, відстань від бортика цього краю номера до яблучка 80 мм, 8 см. Тоже хорошо. Замок, якщо великий, на поворотах не буде цеплять і не буде царапати бампер. Так, два гіба. Виходу майже не видно. Машину не занижує сильно. Мені подобається. Розглянемо, яка комплектація буде йти з даним фаркопом. Я розібрав ці кронштейни. Ці кронштейни, які необхідні для кріплення фаркопа за штатні шпильки. Вони по 6 мм товщиною. Значить, для кріплення цих кронштейнів на автомобіль і до траверси фаркопа нам будуть необхідні 8 гроверів на 10, 8 гайок на 10 і 4 болтика <clears throat> оцинкованих 10 на 30. Також для кріплення фаркопа через фартух нам будуть необхідні наступні метізи: гаєчка на 8, 7 болтів, 8 на 35 з 1,25 кроком різьби, 7 шайб оцинкованих на 8 посилених і 8 гроверів, і 7 гроверів на 8. Також в комплекті з даним фаркопом іде вкладиш, два куска кабеля 2- і 3-жильний 0,75 квадрата, винтики, гаєчки на 5 для кріплення розетки до подрозетника. Сама розетка пластикова семиконтактна, прорезинена. Як правило, польського виробництва, може незначно відрізнятися від партії. Також гумка і захисний ковпачок на кульку. Підсумовуючи, даний житомирський фаркоп на автомобілі Citroen C4 в кузові хетчбек, який випускався з 4 по 2010 рік. Які плюси даного фаркопа? Потужна конструкція, зйомний кований палець. Встановлюється фаркоп на штатні місця, передбачені заводом виробником автомобіля. Підсилювач бампера залишається на місці без підрізки бампера. Рекомендую.